Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Продовжуємо шоу «Хто зверху» і на черзі третій раунд, який має назву «Кнопка». У нас на столах уже кнопки стоять. Що нею потрібно робити? На неї потрібно тиснути, але тиснути після того, як зазвучить в студії мелодія. Як тільки хтось з учасників здогадався, що це за пісня, натиснули, сказали. Головне назвати виконавця, назву композиції. Таких пісень буде 9. Яка команда вгадає 5 треків поспіль, автоматично виграє раунд. Увімкніть мені, будь ласка, перший трек. Ну, мені, тому що це конкурс імені Лесі Іванівни Нікітюк. Я в нього завжди виграю.
Це наші вечорниці.
Ну, я ж кажу. Да ні.
Ну, на що ти кажеш? Спасибо.
Один бал у чоловіки, продовжуємо. Олешка знає правила.
Так я ж нажав.
Так, ну це вечорниці
Вечорниці.
Да, ну це тепер ми не знаємо, що.
пісня. Скайлер зі столицею. Столиця і Скайлер вечорниці.
Будь ласка.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх стилі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
То лише перший раунд.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, верхом нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Отак воно працює, та?
Чули, як зробив SHUMEI? Він підказав. Якби ми не знали, ми просто завдяки ньому так не робіть.
А можна, будь ласка, натиснути Ctrl-Z, бо SHUMEI підказав, він просто правила не знав.
Добрий день, everybody, то для всіх, а конкретно для команди чоловіків, якби цю пісню написали, то було б «Добрий день, бідолаги». <laughs> Ми продовжуємо другий трек. Елтон Джон, сер Елтон Джон, I believe in love. Thank you very much.
А можна Лесі Іванівні не показувати сценарій?
Одразу видно, хто під цей трек у душі співає.
Не показуйте сценарій.
Ну, одразу ж видно.
Мені здається, Елтон Джон сам не відгадає це так швидко. Він такий, о, що за чувак співає?
У Лесі є кодове ім'я Леся Шазамівна просто.
Поїхали, наступний трек слухаємо.
Почекайте, почекайте. А пісня називається «Believe».
I believe in love.
Браво! Суддя! Суддя! Дякуємо!
Дякуємо!
Так сказали ж believe, Олег.
Дякуємо! Дякуємо!
Істина торжествує!
Просто до сліз.
Справедливість є!
Лесь, Лесь,
До сліз, пане суддя.
Почекайте.
правила прості. Треба назвати пісню і виконавця.
Вибачте.
Я в шоці, пан суддя.
Бал переходить чоловікам.
Є, суддя!
Дякуємо.
I love you!
Дякуємо за чесні.
Поїхали.
Я не розумію, про що йдеться.
Хто хоче потанцювати?
Ну, це не моя музика. Я не розумію, чому така музика.
Та можуть розносити щастя. Вони.
Вони можуть розстріляти мрію, але...
Мрія, Джері Хейл. Це воно. Мрія називається Джері Хейл.
Да, мрія, Джері Хейл, мрія.
Джері Хейл, Мрія.
Ще раз, пане суддя, ще раз для вас виконавець Джері Хейл, пісня називається «Мрія».
Браво!
Молодець, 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 молодець.
Наче вже виграли цю гру.
Спасаєш, спасаєш.
Лігу чемпіонів.
Сльози, сльози обіймаються.
Спасаєш.
Я впевнений, що Джері Хейл включала демку Колі, вона її знає.
Давайте щось звідти, Павлік.
Мені щось таке, що нам близьке, дайте нам.
Отак от.
Нюц.
Дайте нам якийсь мем! А де, до прикладу, AC/DC. Ну, наприклад, хоча ми з Грішою протестуємо.
Рухаємося далі, молодь.
Так, так, давайте, молодь, давайте.
Просимо тебе, Володю.
Гурт Металіка.
Так. Так.
Пісня називається Nothing Else Matters.
Альбом якого року?
А це нащо?
І Never care for what they say. Разом!
Голосуй за Конго!
Never care for games they play.
Він випросив. Я хочу від тебе дітей!
Наче стіл замовлень якийсь.
Будь ласка, будь ласка.
Коли йому скинули нюц!
Ви відчули, та?
Це жах.
Ви відчули рівень?
Це не просто
Зазвучала
Можемо, можемо.
рівень, це метал!
музика.
З першої ноти.
Музика зазвучала, чоловіки віддали свій голос. Так має бути. Хай грає, що виключили?
Пане суддя, пане суддя, тепер нам, будь ласка, The Queen.
Я вже сумніваюся, що я вокаліст після такого.
Я зараз хочу пройтися, як той великий ірландський боєць, але, ну, отако. Отако йде чоловік.
А SHUMEI зараз Олешка, а в мене точно абсолютний слух?
Стіл замовлень вже все ж таки запрацював. Можна нам Мадонну?
Продовжуємо.
Той во, позитив.
Яка ти козачка, який ти козак?
Та вони не знають.
Позитив, Анна Трінчер.
Так, козачка чи козак?
Ну, давай так. Ну, просто на успіх, ну, на удачу. Яка ти козачка? Анна Трінчер позитив.
А не просто козачка.
Яка ти козачка? Який ти козак, я дика хижачка.
Будь ласочка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка? Який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.
І ніколи назад. Гей!
Я попрошу зараз перевірити назву.
Назву. Це реально Елтон Джон.
Пан суддя!
Хай, хай, хай радіють, хай радіють, хай радіють.
Леся Іванівна! Отже, ви сказали, що пісня називається «Яка ти козачка»?
Так було сказано, ми зафіксували це.
Ні, я сказала козачка.
Підтверджую.
А ви там що, дуже вже чули все, що я кажу?
Дуже, дуже.
Давайте ще раз Металіку для Володі.
А ви дуже не слухайте.
Бо Леся Іванівна пісня називається «Який ти козак».
Є!
Серйозно?
Суддя за справедливість!
Бал козакам!
Браво!
Наступна пісня.
Господи, ну наш.
Бау, бау, бау.
Дивися, ти можеш бути впевнений.
It's my life.
Який It's my life? Який It's my life?
Мимо.
А я вважаю, що це Бон Джові,
Так, я зараз прийму річ. Бон Джові.
It's my life.
Чекайте, чекайте. А чому ми тупимо?
Living on the Prayer.
Давайте включимо.
Згоден. Отже, у нас є правильна відповідь.
Оце назва пісні.
Відповідає Володимир Жогло.
Джон Бон Джові, Living on the Prayer.
Плеєр, плеєр.
Є! Ми його купили з Реал Мадриду.
Take my hand! Дуже близько мені.
Але Бодя молодець, що натис, каже, я знаю.
У нас та ще секретна зброя є, Володимир Жогло.
Тут та.
Це чиясь волохата рука зараз трошечки там накручує для чоловіків, по-любому.
Зверху там трошки.
Якщо гурт входить в класику рок-музики, Володимир Жогло знає всю музику.
Ми за класику.
Володимир Жогло.
Я, пан суддя.
Кажіть, будь ласка, Богдану, що там не living on a player.
Prayer.
Я замучилась оце слухати. Включіть пісню нормально. Що ти клацаєш?
Щоб не було мені, Надя
Це не я.
Тихо, тихо.
зійти з Дорофєєва. Щоб не було мені.
Щоб не було, це точно.
Щоб не було, все.
Щоб не було. Але Дорофєєва з Кацурином
Щоб не було.
Що б там не було,
Ні, просто Дорофєєва.
співала і сама просто Дорофєєва.
кажіть вже, що ви думаєте.
Так.
Точно. Коротше, просто Дорофєєва. Ой, типа вона би тако зразу Кацуріна ще й би підписала. Та ні. Це українська співачка Дорофєєва. Щоб не було.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом.
Ми як ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили ми. Маємо бути разом ми. Ми як ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили ми, але вижили.
Ми зараз трохи потанцюємо і продовжимо вигравати.
Леся Іванівна!
О, пан суддя мій улюблений!
Отже, ви щойно чули, як ці пісні співала Дорофєєва, а насвистував Кацурін.
Кацурін там тільки свистів, але вона
Щось там не
Але той
його не
сходиться.
свист звучав як наш.
підписала.
І я думаю, що, може, він на неї навіть образиться, тому що вона його дійсно не підписала. Це правильна відповідь!
Блін.
Господи Боже.
Вмикайте.
SHUMEI в шоці.
Бодя.
А чого включаєте все, що я не знаю?
And I'm strong enough to live the life is.
To live without you strong enough.
Так, це Шер, да? Шер.
Це Шер.
Шер. Шер.
Пісня так і називається Strong Enough, якщо я не помиляюся.
Наша відповідь.
Головне плеєр добав.
Це співачка Шер Strong Enough.
Олег зі Львова питає, що за жінка.
Що, я записав, що з група.
Я.
Чудово. Section Revolution! Ха-ха-ха!
Клас, ти сказала!
Та, але я не знаю, хто співає.
Army of Lovers.
Вау! Section Revolution від Лесі Нікітюк.
Щось з цим шоу відбувається.
4-4.
Ноздря в ноздрю.
На кону фінальний акорд.
Володька, йди сюди.
Фінальний трек.
Тупо навмання будуть жати, я вам кажу. Я ж кажу, вони не знають.
Красава.
А як його Голубенко чи як його? Петручевич, як його?
Програш саксофону зазвучав.
Парфенюк? А ти в моєму серці провела екскурсію.
Ні, точно, точно. Олександр Пономарьов, моя ти зіронька.
А як називається пісня?
Моя ти зіронька небесная,
Екскурсію? Що? Що? Провела екскурсію? Я не знаю.
Я сказала це тільки що.
Екскурсія? Да, Парфенюк?
віч на вік, ти і я.
Так.
Пісня, яка втрималася в рейтингу топ-100 треків України і, здається, на перших позиціях була декілька тижнів.
Парфенюк
Угу.
Парфенюк.
А пісня як називається?
Екскурсія.
провела екскурсію.
Екскурсія. А ім'я?
Провела екскурсію.
Провела.
Екскурсія?
Провела екскурсію.
Чи провела екскурсію?
Провела.
Екскурсія чи провела? Провела. Провела екскурсію. Чи екскурсія? Ну що таке?
Стривай, стривай, стривай. Зараз все само зробиться. Зараз автоматично бал впаде на цю сторону.
Маємо справедливості від судді. Країна змінюється. Нам потрібні справедливі рішення тут і зараз на новому каналі.
То що ти не сказала?
Я сказала.
Я вперше бачу, що в цьому конкурсі всі так не хотіли перемогти і перекидали бали одне одному.
Провела екскурсію по-любому.
Виконавець Парфенюк, пісня правильно, але бал іде чоловікам.
Провела екскурсію.
Перемога чоловіків.
Є! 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 Нарешті судді скинули правильні нюци. О,
Моя найщиріша повага всім вам.
Найскладніша ситуація для Лесі, коли нікого не можна звинуватити, да,
Я казав.
Я вгадала всі треки!
Лесь? Підніміть трошки голову і зачитайте вже бонусне питання, будь ласка.
Настя, прочитай це питання.
Але не на закарпатський, Настя.
На закарпатське читай.
Настя, тільки, о, будь ласка, так, щоб ми зрозуміли.
Но.
Просто якісь слова. А, давай.
Хто скольнув вас там?
Таке дивне запитання. Кілька процентів жон думають, що бувший такий, ну, якийсь <laughs> хлоп, ну, срав на них.
Скільки відсотків жінок думають, що колишній чоловік.
На кого?
Скільки відсотків жінок думають, що колишньому на неї все одно?
Я перепрошую.
Чи можете ви виступити у ролі перекладача і підтвердити нам наші здогадки стосовно питання?
Я перекладу. Скільки відсотків жінок переконані, що колишній все ще не байдужий до неї?
2%. І вони праві.
Ні. Слухайте, більшість дівчат думають, що чоловіки по ним страждають після розставання. Це 100%.
Наївні.
Ну не всім.
Але багато хто, я погоджуюсь, багато хто вважає.
Добре, я подумав 4%.
Скільки відсотків, Володь?
Насправді багато відсотків.
40 десь, 45.
Ну скільки?
Давайте 37.
Я думаю, відсотків більше, ніж
Щоб ми...
45.
45.
45. Давайте 45.
45%. Погоджено.
45%.
Та точно.
Я вам серйозно кажу?
Немало вас думають, що колишні дійсно страждають через вас.
Угу.
І ми гадаємо, що це 45%.
45%, увага на екран.
Співак Олег зі Львова питає, що таке секс?
Не пали.
Да! Красавчики! Я завжди вірив в Бодіньку,
Сказали 45. Ну, якщо
Хто це сказав
Володіньку.
б 43, то 2000, але 1000
45?
Плюс-мінус 10, правильно?
теж непогано. 1000 теж непогано.
Чоловіки, вам падає бонус на 1000 гривень, і ви обганяєте дівчат 5 тисяч гривень. У вас в дівчат 3.
Алло? Так, ми перемагаємо, так.
Мужики! Мужики! Ми одразу казали, що так і буде, без варіантів.
Ой, боже мій, можна подумати, на 2000 гривень.